Вітаємо учасники конкурсу, здобувачі освіти другого класу Івановицького ліцею
Вітаємо. Ярко Аліна.
Забродський Матвій. Мав поет до віршів хист, хоч його давно нема, пам'ять про Франка жива. Тож присядьте у затишку і відчуйте його книжку. Іван Франко "Киця". Плакала киця на кухні, аж їй очиці попухли. Чого ти, киценько, плачеш? Їсти чи питочки хочеш?
Ні пити, ні їсти не хочу. З тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицюню сказав. Хотів мені лапки побити, чим же я буду ходити?
Скажи ж нам, киценько мила, як ти ся в нього просила?
Я му сказала: "Ой, пане, най тобі жаль мене стане, не бийте кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови, походжу мало чи много, зайчика зловлю малого, принесу тобі живого. Горобці в стрисі, укриті, і перепілонька в житі. Все ти моя буде здобич, сли мені буби не зробиш.
А як полудні настане, пригріє сонце весняне, скриються зайчики й птахи.
Я влізу в воду, по пахи, я всі броди переброджу, вже ся на хитрість спроможу, вже ся спроможу на шутку, наставлю хвостик, як вудку. Наловлю рибок я много, а все для тебе, їй Богу.